Для початку цю країну звати Східний Тимор. Не Тімор, не Тімурчик і навіть не Трансформер, а Тимор. Гаразд?
Якщо ви дупля не гребете, що це і де це, а я впевнений у цьому на дев'яносто дев'ять і сто відсотків, то це такий собі острівний тропічний варіант Карпатської України у південній півкулі землі, що змогла відстояти свою незалежність після сотні років колонізації та геноциду, будучи в оточенні країн-гігантів, які лише на перший погляд є дружніми до Східного Тимору.
Якщо хочете більше, то на зв'язку Андрюха, який попросить вас покласти вподобайку та підписатися на канал, так само як і на інші соціальні мережі. А ми полетіли!
Вперед! Східний Тимор розташовується у східній частині Євразії, на самому півдні Азії, де знаходиться Малайський архіпелаг, до складу якого на півдні входять малі зондові острови, де найбільшим та найсхіднішим є Тиморський острів, і саме на його східній частині знаходиться ця держава.
<laughs> Навіть не уявляю, чому таку назву має Східний Тимор.
До речі, ділить цей острів Східний Тимор із Індонезією, яка займає його західну частину. Крім цього, межує на заході та півночі із морями Саву та Банда відповідно, між якими лежить решта територій Індонезії, а на півдні із Тиморським морем, всього за кілька кроків від узбережжя Австралії.
Це все разом робить Східний Тимор єдиною країною усієї Євразії, що повністю пролягає у південній півкулі землі.
У додачу до східної частини вони теж займають територію Окусі-Амбену, яка є ексклавом, оточеним індонезійською половиною острова, а також острів Атауру та крихітний острівок Жаку.
А теперка хочете прикол?
Про походження назви країни ви вже знаєте, але давайте розберемо переклад. Слово «Тимор» від індомалайської мови перекладається як «схід», тому назва країни дослівно означає «схід-схід» або «східний схід». Хоча загально прийнято цю країну називати Тимор-Леште, однак і тут Леште із португальської буде схід. Тому... А, точно, є ще місцева назва на мові тетум, що звучить як Тимор лоросае, що в них тлумачиться як висхідне сонце сходу чи схід сонця.
Ідеальний час для реклами відео про Японію. Посилання в описі. Цик!
Прапор Тимор-Леште виглядає наступним чином і дивиться досить брутально. Мені подобається. Відповідно до Конституції, чорний колір символізує труднощі, через які держава пройшла та які ще варто подолати. Жовтий – це сліди португальського, нідерландського та індонезійського колоніального правління. Зірка – це світло та дороговказ Тимору, а її білий колір символізує мир.
Ну і червоний означає боротьбу за свободу, або ж кров, як хочете.
Перший раз прапор був піднятий лише двадцятого травня дві тисячі другого року, проте неофіційно існує ще з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого. Зараз у вас виникли логічні запитання. Ем, чому лише дві тисячі другого року? Які труднощі у Східного Тимора? Що це за дивна територія Окусі-Амбену? Чому ця держава не контролює увесь Тиморський острів? Та якого біса там забули нідерландці та португальці?
Отже, настав час для хвилинки історії. Засікайте. <clears throat>
Австронезійці – перші люди на Тиморі, розвиток сільського господарства, міграція, прихід меланезійців із сучасного Таїланду, наша ера, битва кланів за території, експорт сандалового дерева до Азії, васал останнього індуїстичного королівства на території Індонезії, відкриття острова європейцями, а саме португальцями, Перші португальські поселення, заснування Ділі, столиці колонії, прихід нідерландців, заснування поселень на заході острова, битва між ними за порти. Португальці закріпились на сучасній території Укусіамбену, колонізація, поділ острова між європейцями, встановлення кордону, який існує до нашого часу, Друга світова війна, японська окупація, відхід нідерландців та передача західної частини острова Індонезії, революція гвоздик, початок процесу деколонізації Східного Тимору, комуністичні побоювання, Індонезія захоплює частину португальської колонії, португальський Тимор, проголошення незалежності, дев'ять днів державності. Після цього Індонезія захоплює весь острів. Майже двадцять п'ять років окупації, жорстокий, безжальний геноцид тиморців, Нобелівські премії миру тиморців. Нарешті світ звернув увагу. Тиск на Індонезію, успішне проведення референдуму про незалежність, мусульманський тероризм, сімдесят відсотків будівель Східного Тимору знищено та вбито тисячі мирних людей. Масштабні протести жителів західних країн. ООН доводиться ввести військові сили. двадцяте травня дві тисячі другого року. Відновлення незалежності Східного Тимору. Велика реконструкція, відбудова країни.
А тепер ми знаходимось тут. Згоден, вийшло трішки довше, але без цієї бази важко говорити про країну далі.
Ба більше, період окупації країни під Індонезією був настільки жахливим, що без перебільшення це могло надихнути їх російських сучасників. За ті майже двадцять п'ять років було вбито до трьохсот тисяч мирних жителів Східного Тимору, коли населення країни на той час не перевищувало навіть і мільйону осіб. А ще й більше не вкладається в голові, так це те, що увесь світ це спокійно замовчував. Та навіть певний час США, Австралія, Британія, Нідерланди та ряд інших держав спонсорували це кровопролиття. Детальніше про тяжку долю Східного Тимору розповіли на каналі Візіонер, де цю інформацію подали доступно та із красивою анімацією. А ми давайте тепер перейдемо до географії. Загальна площа держави складає п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів, а це сто п'ятдесят четверте місце у світі, та якщо порівнювати із Україною, то Тимор-Леште є трохи більшим за Івано-Франківську область, але у більш як два рази меншим за Чернігівщину. Про яку? Вау! Ого! У мене є окреме видиво. Незважаючи на масштабне винищення тиморців у минулому столітті, зараз кількість населення стрімко зростає, не в останню чергу через повернення біженців на батьківщину, і становить майже один і чотири мільйони людей. А це майже населення Естонії, сто п'ятдесят друге місце у світі, або ж трішки більше від усієї Полтавської області.
Ех, сподіваюсь, у мене знову дійдуть руки до зйомки наступних серій про області України. Але для створення таких крутих анімованих карт потрібно купити програму, яка коштує триста тридцять долярів. Тому, якщо вам справді цікаві такі круті пізнавальні відосики, то буду вам дуже вдячний за фінансову підтримку. Усі реквізити теж в описі. Дякую.
Густота населення країни сягає дев'яносто три людини на квадратний кілометр, а це знову ж таки середні показники та приблизно сто п'яте місце у світі, на рівні із Кенією та Вірменією. А, ледь не забув сказати, це наймолодша держава Азії та перша країна, що здобула незалежність у двадцять першому столітті. От такі от пироги.
І коли я кажу наймолодша, мова йде не лише про час державності Східного Тимору.
Більше половини населення країни навіть не має двадцяти п'яти років, хоча лише кілька років тому ці цифри були ще нижчі, а Тимор-Леште був другим після Палестини за найнижчим віком у всій Азії. Додатково скажу, що Східний Тимор лежить у дев'ятому часовому поясі, що збігається із японським та корейським часом, або ж іншими словами, на сім годин випереджає наш київський. Тимор Лоросае поділяється на тринадцять адміністративних районів, а столиця держави називається Ділі та розташовується на північному узбережжі країни, із якої, до речі, у сонячні дні навіть можна побачити вище згаданий острів Атауро. Щодо Ділі, то це у всіх сенсах головне та найбільше місто, де проживає понад двадцять відсотків усіх мешканців країни, а це десь двісті вісімдесят п'ять тисяч осіб. Окрім цього, тут знаходиться головний аеропорт, із якого, правда, можна летіти лише до Австралії, Індонезії та Сінгапуру, та файнезний морський порт, який, правда, призначений лише для вантажних суден та приватних човнів. А ще запам'ятайте, що столиця Східного Сходу називається Ділі, а багатомільйонний індійський мегаполіс – це Делі. Я вас прошу, не будьте світовою поштою, яка постійно плутає ці міста та присилає різдвяні листівки із Гоґвортса трішечки не туди. Якщо говорити про тиморців за кордоном, то загалом це приблизно п'ятдесят тисяч, більша половина яких проживає на західній частині острова Тимор, що є у складі Індонезії. А ще біля сімнадцяти касиків кентується у Австралії. В Україні тиморців не задокументовано, так само як і українців у Східному Тиморі.
Пу-пу-пу, а про це я вже теж розказував.
Щодо мови, то досі у звичайному вжитку використовується індонезійська, тоді як англійська лише починає нарощувати свої обороти. Проте саме на офіційному рівні затверджено португальську та мову тетум. До речі, це єдина держава Азії, що використовує бразильську як офіційну.
Е, я теж існую.
Чому перша є національною, думаю, питань немає, адже ці землі були португальською колонією понад чотириста п'ятдесят років. А от що таке мова тетум?
Тетум чи ліатетун – це рідна мова всього Тиморського острова, що за різними даними має від півмільйона носіїв та входить до сімейства малайсько-полінезійських мов, гарненько приправлено португальським впливом. А також Тимор-Леште – це єдина держава, де мова тетум має офіційний статус, хоча й включає в собі до тридцяти регіональних діалектів, розкиданих по усьому острові. Населення складається із корінного народу, тобто австронезійців, хоча також включає меланезійські та папуаські племена, що робить населення Східного Тимору ближчим до аборигенів Австралії та Папуа Нової Гвінеї, ніж до інших азіатських народів. Якщо ж виділяти найбільші групи, то чверть населення припадатиме на народ Тетум, п'ятнадцять відсотків на Мамбає, дванадцять відсотків на Макасаї, ще по п'ять на Токодеде, Бунак і Галаолі, ну і ще десятки інших племен, та близько одного відсотка є португальцями і навіть китайці хакка, адже китайці є всюди. У релігійному плані тут усе неочікувано просто, адже аж дев'яносто вісім відсотків населення ісповідує християнство та роблять це настільки побожно, що статуї Богородиці та Ісусу Христу тут стоять на кожному кроці.
Теперка зрозуміло, чому я цю країну на початку відео порівняв із нашим державним утворенням Карпатської України. Га?
Єдина потужна відмінність, що дев'яносто сім відсотків відносять себе до католиків, коли решта три – це протестанти та мусульмани. Ба більше, це лише друга країна Азії, де загалом переважає ісповідування християнства, не кажучи вже про те, що Східний Тимор є головною державою світу по відсотковому співвідношенні католиків відносно всього населення. Вище хіба у Ватикану. Але ну ляну, це вже якийсь чіткодний перебір виходить. Перебором можна вважати і те, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на честь двадцятиріччя індонезійської окупації тодішній президент Мохамед Сухарто, якого у дві тисячі четвертому визнали найкорумпованішим президентом за останні двадцять років, подарував Тимор-Леште пам'ятник Крісто Рей у Ділі, який, стоячи на глобусі, дивиться у сторону Джакарти. Додавши сюди той факт, що Індонезія є мусульманською країною, ми отримуємо лютий крінж від цієї події. А от Східний Тимор отримав двадцятисемиметрову мідну статую, що входить у рейтинг найвищих статуй Христа у світі. Окрім цього пам'ятника, столиця майже не має високих будівель, а за відчуттями більше нагадує провінційне містечко на березі моря із безкінченною кількістю капличок, ніж історичну столицю держави, що розвивається. Хоча за межами Ділі є на що подивитись, наприклад, священна гора душ і друга найвища гора в країні Матебіян, печера Ленегара, в'язниця Аї-Пелу, гарячі джерела Марабо, національний парк на острові Жаку, форт Балібо та, звісно, тубільські села, що візуально майже не змінилися за останні сотні років і є справжнім музеєм під відкритим небом. Загально прийнятою валютою країни, на диво, є американський долар, однак в обігу ходять ще й власні монети, що звуться сентаво, які зроблені на базі португальських. Що цікаво, тут є навіть монетка у двісті сентавусів, тобто два долари, хоча й зустрічається вона не так вже й часто. Економіка Тимор-Леште переважно сільськогосподарська, у якій працює понад чверть населення, та головний фокус покладений на експорті сандалового дерева, кокосової пальми, кориці, по якій країна входить у топ сім, ага, топ сім за обсягом виробництва у світі, та кави, яку вважають дуже якісною і скуповують по солідним цінам. Близько двадцять відсотків населення – це діти, та така ж кількість не має офіційної роботи, займаючись переважно риболовством, збираючи перли, розводячи городи та домашніх тварин. Тому загалом типова країна третього світу, доки не було знайдено нафтового родовища біля берегів Тиморського моря,
яке довгий час у нашого малого Тімурчика віджимали великі дядьки. І тут ви побачите Австралію у всій своїй красі.
Справа у тому, що під час індонезійського геноциду Тимору вони з Австралією, яка між іншим підтримувала та фінансувала цю окупацію, спокійненько викачувала нафту та ділили грошенятка між собою. Коли ж Східний Тимор відновив свою незалежність, австралійці змусили тиморців підписати невигідний договір, що дозволяв їм і далі грабувати цю беззахисну країну аж до вісімнадцятого року. І, по факту, голодні діти Східного Тимору стали найбільшим іноземним донором Австралії. Про це все за сто п'ятдесят секунд розповіли австралійські блогери, а кількість переглядів перетнули позначку у чотири і три мільйони. Коли у дві тисячі вісімнадцятому Тимор-Леште нарешті отримав повністю свої родовища, то справи пішли вгору, і лише у двадцять першому році країна вперше вийшла у торговий профіцит, продаючи свою нафту та газ за ринковою ціною. Правда, через це державний бюджет став на вісімдесят відсотків залежним від цього родовища, зробивши Тимор лоросае найзалежнішою країною світу від нафти. Але це було того варте. Адже за часи окупації обізнаного населення було лише близько п'яти відсотків. У нульових роках ця цифра зросла до сорока, а тепер вже налічує шістдесят п'ять процентів. Зараз Східний Схід активно вкладає гроші у розвиток туризму, хоча й роблять вони це з повного нуля. Адже звиклого для європейців нічного життя тут немає взагалі, не кажучи вже про якихось аквапарків чи Діснейлендів.
Але державі цього й не треба, адже тут присутня неймовірна І незвідана природа навіть для інтернету.
Цей острів може похизуватися білосніжними пляжами, рівнинними саваннами чи густими тропічними лісами, що проходять через файнезні гірські хребти, простягаючись від центру острова до усіх його околиць. Однак, що точно вже встигли зацінити туристи, так це неймовірний підводний світ довкола країни, незліченна кількість рифів та коралів, тисячі найрізноманітніших риб та одразу шість із семи усіх існуючих видів морських черепах у світі. Саме це приманює дайверів зі всіх куточків планети. Якщо ви колись хотіли побачити на власні очі дельфінів чи китів, то Тимор Леште є, певно, найкращим вибором. Кількість окремих видів та загальна кількість одиниць тут настільки велика, що споглядати за ними можна навіть із берега та отримувати задоволення.
А крім цього зустрічаються косатки і кашалоти. Ну хіба ж це не прекрасно?
Клімат субекваторіальний, морський. Температура коливається у райських цифрах від вісімнадцяти градусів у липні до тридцяти градусів у січні. Середня кількість опадів впродовж року сягає тисячу триста міліметрів, що співвідносне опадам у Центральноафриканській Республіці, за виключенням того, що на Укусі Амбену доходить до півтори тисячі міліметрів. Проте варто зазначити чітко виражені дощові та посушливі сезони, через які тут трапляються так звані голодні сезони, коли деяким регіонам країни банально немає чим харчуватись. Однак зараз, наскільки мені відомо, ця ситуація поступово вирішується. Не враховуючи це, кухня Східного Тимору дуже унікальна, адже поєднує у собі традиційну острівну їжу із португальськими рецептами. Та на відміну від мусульманської Індонезії, включає у собі свинину та кукурудзу. Серед найвідоміших страв батан даан, ікан сабуко, соус буду, десерт бібінгка та, звісно, кава, для якої зведено третину плантацій усієї країни. Фауна Тимору не настільки багата, як довколишні води, але кілька десятків ендемічних тварин все одно знайдеться. Наприклад, тиморська землерийка, жовтий чубатий какаду, тиморський зелений глобус, <laughs> глобус бляха, тиморський зелений голуб, кускус північний, тиморське поні, декілька видів кажанів та олень руса.
Не руські олені, а олень руса. Різниця є.
Зважаючи на близьке географі положення до екватора, флора багата на мангровій рослинності, де живуть бамбукові, евкаліптові та сандалові дерева, а безмежна кількість чагарників та інших трав просто заворожує. Східний Тимор, як і Японія, частково знаходиться у Тихоокеанському вогняному кільці, тому присутність землетрусів, цунамі та циклонів видається у подарунок. Однак на Тиморі обійшлось без вулканів.
Такий собі iPhone Pro, не Pro Max. Ха-ха.
Найвища точка східного сходу та й загалом Тиморського острова називається Тата-Майлау. Розташовується у західно-центральній частині країни та на шістдесят п'ять кілометрів південніше Ділі. Висота цієї малютки дві тисячі дев'ятсот шістдесят три метри, а на її вершині красується статуя Діви Марії.
Йой, такого навіть на Говерлі нема.
Найдовша тутешня річка зветься Лакло, що простягається від гірського вододолу у центрі країни та тече на північ, впадаючи у море Банда. Довжина цього добра сягає вісімдесят кілометрів та є однією з небагатьох річок що не пересохає під час посушливих сезонів. До речі, цю карту річки, як і багато інших анімацій з відео, я робив сам, тому залишу це все у телеграмі. Якщо що, підписуйтесь. Найбільше ж озеро Тимору перебуває на східному узбережжі острова у володіннях найбільшого національного парку країни Ніно Коніс Сантана, та називається
Іра-ла-лайро, бамбала-лейла. Ой, вибачте.
Зветься воно Іра-Лаларо та розкидається від двадцяти до п'ятдесяти квадратних кілометрів у залежності від дощового сезону.
Якось так. Розказав, напевно, усе, що тільки можна було, щоб ви точно знали про існування східного сходу на сході сонця. За це вліпили свій східний лайк та підписку на канал, а можливо навіть і фінансову західну підтримку. Буду вам дуже вдячний за це. А з вами весь цей час був я, фанат тиморської флори і фауни, Андрюха і Обригаду.
І обригаду.
Адеус.
Адеус.